Що багато хто заперечує, але це насправді реально. Кожен може стати інвалідом у будь-який момент. Ви не застраховані від травм та хвороб. У мене було два інсульти з різницею у шість місяців у віці тридцять три тридцять чотири роки, тому що артерія на моїй шиї вирішила спонтанно вибухнути та вистрілити тромбами у мій мозок. Азартні ігри викликають сильну залежність та руйнують життя. Вони також стали доступними практично всюди у Сполучених Штатах, що стане катастрофою найближчими роками. Я вже бачу, що легалізація ставок на спорт стає величезною проблемою. Усі у моєму віці вже займаються цим. Переробка відходів – це обман, що просувається промисловістю пластмасу. Рішення полягає в тому, щоб припинити використовувати так багато пластику, а не говорити «ну гаразд, я його перероблю», оскільки переважна більшість сміття, що переробляється, насправді не переробляється. Індустрія пластмас витратила мільйони на те, щоб люди думали, що все буде гаразд, поки ми його переробляємо. Нестача сну є серйозною проблемою охорони здоров'я, якій не приділяється належної уваги. Сучасне життя прославляє відсутність повних восьми годин сну на добу, хоча насправді нестача сну пов'язана з діабетом, хворобами серця, деякими видами раку, депресією та багатьом іншим. Недостача сну, впадаєш у депресію, депресія, не можеш спати спокійно, спиш ще менше, впадаєш в ще більшу депресію, смерть. Чиста прісна вода є ресурсом, що зменшується, більш цінним, ніж будь-яке викопне паливо або рідкісноземельні мінерали, і приватна власність на неї, а також необмежене використання її в промисловості вже призводять до загибелі людей. Проституція серед неповнолітніх зустрічається частіше, ніж гадають люди, знаю на досвіді. Раніше я працював у некомерційній організації по боротьбі з торговлею дітьми з метою сексуальної експлуатації. І це дійсно набагато більш поширено, ніж люди думають. Більшість людей припускають, що це відбувається лише в інших країнах третього світу, але ні, це надто поширено навіть у С Ш А. Навіть більшість дорослих повій були завербовані, коли вони були неповнолітніми. Не всі оси виродки. Багато ос є паразитами і хижаками, знищуючими комах, переносників хвороб і різних шкідників сільськогосподарських культур. Ще є оси, які відповідають за розмноження інжирних дерев. Так що загалом світ міг би бути гіршим без ос, але ці жовті жилети можуть піти до біса. Телефонна залежність усюди, і це жахливо. Набагато більше людей мають проблеми з алкоголем, ніж вони готові визнати. Ох, і зміна клімату, звичайно. Ми можемо померти будь-якої миті, але багато хто думає не зараз. Згоден, розмовляв із подругою лікарем про будинки для літніх людей. Вона сказала, що буквально кожен її пацієнт віком до шістдесяти років засвоїв, що не піде до будинку для людей похилого віку. Це просто неправда. Люди ніколи не гадають, що це будуть вони. Але це є частиною нашої долі. Не моєї, звичайно, а деяких із вас. Проблеми зі здоров'ям через куріння трави. Цього тижня я кинув палити, бо усвідомив, що мій вільний час крутився навколо цього. Вона знищила мою пам'ять, вона тримала мене, а не я її, і це справді зіпсувало мою пам'ять. Відповідь може бути очевидною, але мене щиро дивує, що люди думають, що земля не кругла, а плоска. Сьогодні, у дві тисячі двадцять четвертому році. Хоча завжди смішно, коли група прихильників плоскої землі ставить свої власні експерименти, щоб довести, що світ плоский, а потім публікує їх в інтернеті, не усвідомлюючи, наскільки безглуздо вони виглядають, коли виявляється, що вони не праві. Я думаю, що вони займаються цим заради того, щоб бути в якійсь спільноті. Ржу не можу. Начебто вони є частиною чогось, що має правду, таємницю і місію. Це досить весело.
Цукор нас отруює. Кажу це як цукровий наркоман. Уточнення, я маю на увазі рафінований цукор у тих кількостях, у яких він міститься у нашому раціоні. Деяка кількість глюкози потрібна організму не тільки для нормального функціонування, але й для виживання. Американська дієта значно перевищує цю потребу у глюкозі. Я тільки но розповідав своєму другові, який живе в Є С, про те, як я сильно люблю полуничний йогурт і що я купив його гігантську ванну. По суті, він сказав: фу, це не надто солодке. Я поліз у кролячу нору і дізнався, що більша частина йогурту, що продається в Америці, навіть ті, які здаються несмачними або кислими, по суті є просто рідкими цукерками. сімнадцять грам доданого цукру на порцію – це насправді просто діабет, який очікує розвитку. Навіть наша здорова їжа – це лише цукерки. Невидимі інвалідності. Я отримав уїдливе зауваження від старшої жінки років шістдесяти-сімдесяти, тому що в автобусі я сидів на інвалідному місці. Вона сказала щось про те, що місця призначені для людей з обмеженими можливостями і що я маю стояти. Тому я сказав, що я інвалід, і тому я сяду. Дякую. Вона подумала, що я жартую, і сказала, що це не смішно, тому я показав їй свою складну палицю, яку я тримаю в сумці. Вона набула дуже дивного кольору і натомість почала говорити про володаря перснів. Я не бачу згадки про ефект плацебо, сила позитивного мислення. Багато людей заперечують це, тому що його неможливо виміряти, але розум найдивовижніша річ. Сприйняття є дійсністю для кожного з нас. Я чула неймовірні історії про зменшення пухлин, симпатичної вагітності, контролем сильного болю або витримування жарких або холодних температур, лікування хворіб, боротьби з хронічним болем або розладами психічного здоров'я, такими як депресія і післявоєнний посттравматичний стресовий розлад, і значному поліпшенні стресового розладу. І все тому, що люди були такими переконаними, що їхнє сприйняття було чи має стати реальністю, поки воно нарешті не стало таким. Цей новий штучний інтелект створить велику проблему. Ми вже настільки загрузли в брехні і пропаганді, що зрештою, завдяки штучному інтелекту ми не зможемо відрізнити правду від брехні. Людям стає набагато нудніше. У старій школі мене поважали практично всі мої друзі, і навіть найрозумніші діти вважали мене справді розумним. Тепер, коли я працюю, здається, що всі навколо мене мають багато життєвого досвіду, що запам'ятовується, і набагато розумніші, ніж я. Це був перший раз, коли я відчув, що не вписуюсь, і, щиро кажучи, це важливо. Інтернет заважає багатьом людям знайти своє хобі. Пандемія ковід дев'ятнадцять так і не закінчилася, і щотижня тисячі людей вмирають та стають інвалідами. Багато людей це заперечують, але реальність зміни клімату є незаперечною. Переважна більшість вчених і зміни в нашому навколишньому середовищі вказують на той факт, що зміна клімату є реальною і нагальною проблемою. Ми повинні визнати та вирішити цю глобальну проблему заради благополуччя нашої планети та майбутніх поколінь. Багато людей ще живі, тому що не хочуть засмучувати свою родину та друзів. На диво Голокост. Як люди можуть легально це заперечувати? Залежність – це не вибір, це реальне захворювання, що змінює мозок. Звичайно, перша доза речовини – це вибір, але після цього мозок перебудовується. І я бачив це на прикладі брата, зрештою це вбило його в зрілому віці, двадцять шість років. Ожиріння. У сорока відсотків громадян С Ш А є, але, схоже, вони про це не знають. Нещодавно побував на півдні, оскільки він зосереджений у кількох регіонах, і відразу став очевидним весь масштаб проблеми. Насправді шокує те, що це не розглядається як серйозна надзвичайна ситуація у галузі охорони здоров'я.
Освіта – це не проблема, а рішення. Якби ми виключили політику з освіти та дозволили б вчителям насправді викладати, через покоління у нас були б одні з найпідготовленіших дорослих за всю історію. Як прибрати політику з освіти? Це правильне питання. Люди не розуміють, що політика може означати буквально що завгодно, тому що це лише процес групового прийняття рішень. Вчителя знущаються та ображають дітей-інвалідів, особливо коли вони аутисти. Багато людей, з якими я розмовляю, схоже, не вірять мені, коли я говорю, що моїм першим хуліганом був учитель. Так, мій учитель п'ятого класу був хуліганом. До цього всі мої вчителя були добрими та чудовими. Міс Хорст, я досі згадую вас і не з любов'ю. Успіх або його відсутність значною мірою залежить від удачі. Ви не обираєте свої сильні чи слабкі сторони, ви не обираєте свою стать, етичну приналежність або фізичну подобу. Ви не можете вибирати місце або час свого народження, хто вас виховуватиме і хто вплине на ваше життя в дитинстві та дорослому житті. Список можна продовжувати. Це стосується старого аргументу про те, що свобода волі – ілюзія, так що не соромтеся не погоджуватися. Коли мова про собак, породність має значення. У мене є два порятункових метиси, я кохаю їх більше, ніж будь-що інше, і я б ніколи не замінив їх ні на що. Однак я також працював з чистокровними собаками, тренування та догляд за тваринами, і деякі породи просто набагато менше схильні до проблем з поведінки. Знову ж таки, я люблю своїх собак, але певні породи безумовно краще підходять для певних ситуацій. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, що багато хто заперечує, але це насправді реально. І не забудьте подивитись наше інше відео. До зустрічі!